Привіт, друзі, гості мого каналу. Сьогодні хочу вам показати свою новиночку, яку мені подарили мої дітки на День матері. Це орхідейка біг ліп. Орхідею вчора я не чіпала, а сьогодні зняла вже фольгу, упаковку і хочу вам показати саме цю красуню. Дивіться, сама орхідея дуже гарна. Як казали мої діти, мама у неї вітрянка. Квіточка у неї досить велика, напевно, сантиметрів дев'ять-десять. Гарна така губа. Цікаво, цікавий такий сорт. Квіточки, які розпустились першими, вони такі біленькі, а ця квіточка, яка розпустилася сьогодні, вона така на жовтому фоні. Є ще бутони, які будуть розпускатись. Рослина така невеличка, компактна, має гарну кореневу систему. Ґрунт, в якому вона посаджена, він дуже вологовмісткий, довго буде тримати вологу і це може зашкодити корінцям. От, самі листочки непогані. Вчора ось тут був набряк, така була плямка. Сьогодні бачу, набряк зійшов. І оцей листочок мені теж не подобається, треба буде його підрізати. Щоб не завдавати рослині зайвого стресу, я вирішила все-таки її не пересаджувати, але все ж таки деякі маніпуляції потрібно буде зробити. Що найголовніше, на що потрібно звернути увагу, це є шия орхідеї. Тобто, якщо ви бачите, що ґрунт вологий, дивіться, що, що тут є за ґрунт. Це є е, торф і кокосове волокно, такі ниточки. Зверху він вже трошки сухіший, тому я хочу трошки зверху прибрати для того, щоб е, отут при основі не було такого мокрого. Зараз я візьму паличку і покажу вам, як це я буду робити. Так, наше завдання звільнити орхідею ось тут при основі від зайвої вологості, для того, щоб вона при основі не загнила. Подивіться, бачите, що тут за ґрунт? Це є таке враження, що це ну, щось таке схоже на лісову землю.
В такому ґрунті орхідея, звичайно, може рости, оскільки орхідеї вони пристосовуються до всякого ґрунту. Дуже часто у мене бувають такі випадки, що я свої орхідеї не пересаджую, просто дивлюся, який ґрунт, і вже по тому, чи він вологостійкий, чи вологомісткий, чи ні, я її врегульовую полив, і так орхідейка добре себе почуває. Ну, дивіться, це є, ну, зовсім немає тут кори. Як ви знаєте, що орхідея в природі, вона росте на деревах, корінцями присмокчується до кори дерев. Так, у мене тут трошки зайвий шум на вулиці. Ось так. Ну, тут є частинки кори, але в більшості це є лісова земля і кокосове волокно. Отак. Коренева система в дуже хорошому стані. Так, дивлюсь, де торф'яний стаканчик. Я верхній ґрунт цей приберу і підсиплю трошки зверху кори. Орхідейка дуже глибоко посаджена. Зазвичай такі глибокі посадки, вони є причиною хвороби орхідеї, оскільки оцей нижній листочок, його потрібно забрати. Це дуже маленький листочок, він з фласки, і він тут не потрібний, але я не можу навіть до нього добратися, оскільки він дуже глибокий. Ну, тобто, з... прикиданий ґрунтом. Коли попадає вода в пазухи, це може зашкодити рослині і може там відбутися захворювання грибкове. Ну, що я можу сказати? Тут такий ґрунт, до яких я, до якого я не привикла. Чесно кажучи, перший раз у мене орхідея попалася з таким ґрунтом, де майже немає кори. Так, я тут трошки підпарпала, забрала це все. Ну, там зовсім немає кори, одна земля. Тому листочок, на якому на вологому ґрунті він лежить, він може підгнити. Тут навіть така вже плямка, бачите, гнилувата на листочку, на краєчку. Це є від того, що листочок лежить на вологому ґрунті. Тому я ще трошки тут підпарпаю, а тоді підкладу кору. Весь ґрунт витрушувати не буду, поки орхідейка цвіте, буде так. Зараз в мене тут підготовлена кора, і коли я Доберусь до торфяного стаканчика, я кору змішаю трошки з цим ґрунтом і засиплю це все назад. Ну що ж, друзі, трошки поколупавшись, я таки знайшла поганий корінець. Дивіться. Ось він. Бачите? Ось такий корінець, він вже є підгнивший. Такі корінці потрібно забирати. Дивіться. А знаєте, чому я підгнив? Тому що я знайшла тут торфяний стаканчик. Ось він. Бачите? Хоч тут повністю все, все в торфі, але оцей торфяний стаканчик, він і є, і найбільше шкодить орхідеї. Як його вийняти звідси, то ще те питання. Але це потрібно забрати. І чим швидше, тим краще. Ось. Торфяний стакан, він такий є, ну, в купці тримається. Паличкою ось так. Де, де паличка заходить, але треба так обережно, щоб не пошкодити корінчики. Так між простори, між корінцями паличкою так відсунути той торфяний стаканчик. Далі лізти я не буду. Зараз підсиплю, щоб корінці зафіксувати, щоб вони не падали. З огляду на те, в якому ґрунті посаджена орхідея, хочу вам сказати, що орхідея здорова. Здорова, корінці всі здорові. Якби її не залили в магазині, було б все ідеально. Тому що в такому ґрунті орхідея може рости, просто треба її поливати не зануренням, а ставити в горшок і на дно полив, наливати водичку, ну, так, до половини, можна навіть менше половини, і корінці собі потягнуть вологу, скільки, скільки їм треба. От ще кусочок торфяного стакану. Весь торфяний стакан, напевно, витягнути не вийде. Все. Далі я вже там не доберусь. Ось. Тепер, дивіться, були в тому ґрунті все-таки якась частинка кори, тому я цю кору викидати не буду.
Оскільки в неї є мікрофлора, яка була з цією орхідеєю. І зараз я її перемішаю, досиплю ще своєї кори, ось так, і підсиплю тут, де я повиймала. Ось так. Небагато. Якщо дуже багато зверху насипати кори, получиться, що внизу корінчики будуть вологі, а зверху будуть пересихати. Можна під попку орхідеї підкласти кусочок кори. Можна, звичайно, не тільки кору, можна вугілля підкладати, пінопласт, але кора це буде найкраще. Зверху можна ще трошки підсипати. По суті, я забрала лише торф'яний стакан. Ось вони, кусочки торфяного стакана. Це, що я вийняла, змішала з своєю корою, яка у мене ще була, і засипала поверх ґрунту. Красуня. Ще раз вам покажу ці красиві квіти. Бігліпчик. Я підклала кору під нижній листок. Ось. Все. Листочок лежить на корі, кора суха. Так, ці корінці а, вже, бачу, трошки надламались, але забирати я його не буду. Корінець. Він не заважає. Цей корінчик, який був такий трошки почорнівший, забрала. Підкладу ще тут кору. Ось. І зараз візьму ножичок. Я його перед тим Обробила і зараз обріжу ось цю частинку. Так я відрізала те, що мені не подобалось. Якщо тут була якась гниль, щоб вона не розповсюджувалась на весь листок. Ось так воно виглядає. Треба, щоб ці краї підсохли, бажано зараз не мочити. Ось так зараз виглядає орхідея. Ще хотіла вам показати, що у неї є корінчик, який має зелений кінчик. Це є добре. Це означає, що орхідейка в активному рості. І ось зараз присвітило сонце. Зараз вам покажу, як вона зараз ось тут виглядає. Ось. Тут просто зверху зараз більш сухіший ґрунт, а внизу, як було, все-таки залишилось. Але, ем, дивлячись на корінці, бачу, що вони ще доволі вологі. Щоб орхідейка краще підсихала, я зараз візьму, розігрію викрутку і пороблю дирки там, де нема корінчиків, для того, щоб туди потрапляло повітря, була хороша вентиляція і корінчики гарно підсихали. Якщо ви купляєте орхідею і орхідейка дуже мокра, залита, в магазині орхідеї заливають, можна поставити орхідею на аркуш паперу або на серветку. Серветка і папір теж забирає зайву вологість. На цьому буду прощатись. Дякую вам за перегляд. Всім па-па, миру нам всім і всього доброго!